Рекордну кількість, близько 50 питань, розглянули депутати на черговій сесії міської ради. Серед головних бюджетні питання та виконання міських галузевих програм. Про зміни до головного фінансового документа міста доповіла начальник фінансового управління Галина Борочук. Видаткова частина бюджету 2016 року збільшується за рахунок зміни залишків загального фонду в сумі 6 мільйонів 366 тисяч гривень та по бюджету розвитку спеціального трохи більше мільйона. Управлінню освіти згідно з документом передбачено додаткові асигнування у сумі 2 мільйони 700 тисяч гривень. Центральна міська лікарня додатково отримає майже 3 мільйони. 200 тисяч місто спрямує на фінансування проїзду пільговиків. Питання активно обговорювали під час засідань усіх депутатських комісій, тож більшістю голосів депутати проект рішення підтримали. Традиційно від голосування утрималася лише фракція «Свободи». Окремим питанням заслухали інформацію заступника керівника Володимир-Волинської прокуратури Івана Васьовчика про стан законності. На сесійному засіданні звітували також правоохоронці. Перший заступник начальника міськвідділу поліції Ігор Байкевич розповів про стан забезпечення охорони громадського порядку та боротьбу зі злочинністю в Нововолинську та селищі Жовтневому за 2015 рік.
Було зареєстровано 4016 заяв та повідомлень про вчинення кримінальних правопорушень та інших подій. Проти 4342 заяви за період 2014 року, що є менше на 461 заяву та повідомлення. В процентному відношенні це на мінус 7,5%. В середньому за добу реєструвалося 11 заяв та повідомлень про вчинення кримінальних правопорушень. Із загального числа зареєстрованих повідомлень було 1106, це 27,5% інформації, внесено до ЄРДР, що є вище обласного на 8,7%, середній обласний становить 18,8%. По 194 заявах було складено повідомлення, було складено адмінпротоколи. Ну, і 2716 повідомлень було розглянуто згідно закону України про звернення громадян. На протязі 2015 року, згідно статистичних даних, до ЄРДР було внесено 1089 кримінальних правопорушень, без закритих це становить 850, з них тяжких та особливо тяжких 377. Питома вага встановлених осіб є 33,1%, по тяжким та особливо тяжким злочинам це 30%.
За рік у Нововолинську зафіксували зростання тяжких кримінальних правопорушень на сотню. На 27% зросла кількість крадіжок. Погіршився також стан розкриття крадіжок з квартир і магазинів. Низький відсоток розкриття незаконних заволодінь автотранспортом. Депутати висловили низку претензій до діяльності правоохоронців.
Значить, є такі два факти, які сталися вже цього року. Значить, є у нас цей пішохідний прохід бульвар Шевченка.
На початку біля статуса і отут в кінці виломані під стовпчики 50. Одна людина його зламати не може. Це мусить десь півгодини його шатати, щоб зламати. Це один такий кричущий факт, що це на очах всіх людей і всіх патрульних. Друге, є у нас таке священне місце, це хрест біля там, на в'їзді в місто. За 2 місяці двічі били повністю колби. Ну, ми так не накупляємося, стовпчики не наставилися. Патрульна поліція, оперативна робота. Ну так, я кажу, проста людина, то есть, та його зігнути неможливо. А то виламали під сам низ. От я вже сьогодні поставив задачу, щоб знайшли стовпчики, приварили вже не 50, а сотку. Ми так що скоро будемо трьохсотки ставити?
Міський голова Віктор Сапожніков запропонував колегам писати до поліціянтів звернення, аби активізувати їхню роботу і вимагати відповідей на ті чи інші проблемні питання.
Оформіть його як звернення на начальника поліції, вони дадуть відповідь, і коли буде слухатися інформація через там певний період часу, маючи цю відповідь і що зроблено, ви можете також продовжити. Бо якщо будемо мовчати, нічого не зміниться. Якщо будемо, кажуть, вода навіть камінь точить.
Міська рада на черговому засіданні вирішила проблему харчування дітей у школах та дошкільних навчальних закладах, адже державне фінансування у цьому році припинили. Відтак у садочках батьки оплачуватимуть 60% вартості харчування дитини на день, решту фінансуватимуть з міської казни. Безкоштовні обіди будуть для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, дітей-інвалідів, а також для дітей-учасників АТО, інвалідів АТО та загиблих військовослужбовців. Багатодітні сім'ї звільнили від утримання дітей в дошкільних навчальних закладах наполовину. Наприкінці сесії депутати підтримали звернення до голови Волинської обласної ради Ігоря Палиці, що стосувалося проблеми реорганізації управлінь пенсійного фонду, зокрема приєднання Нововолинського до Іваничівського. На сесії Нововолинської міської ради був присутній народний депутат України Ігор Гузь. Після розгляду порядку денного нардеп звернувся до міських обранців, коротко розповів про напрацювання та подальші плани і пообіцяв співпрацю.